А зараз з нашої сторінки завантажте та роздрукуйте файл Крок 1. Простий набір. Це є вправи, які ми зараз будемо набирати. Створімо новий стандартний документ. Вправа перша. Слідкуйте за клавішами, які я натискаю. Я наберу цю вправу двома способами, після чого раджу вам зупинити відео і повторити за мною. Для того, щоб закрити документ, не закриваючи програму, є два способи. Або натиснути ось тут хрестик, або на клавіатурі скорочення Ctrl-W. Створімо новий стандартний документ. Вправа 2. Для того, щоб набрати паузу, натисніть на клавіатурі 0. Або виберіть ноту, а саме перемістіть на неї курсор та натисніть кнопку R. Отже, набираємо вправу 2. Тепер наберімо вправу 3. Для цього нам доведеться змінювати тривалості нот. Як ви пам'ятаєте, тривалості нот змінюються як на клавіатурі, так і мишкою на спеціальній панелі.